Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами створимо ось таку чудову гілочку фрезії. Ось так вона виглядає. Я покажу, як робити, як скріплювати, виконана з іранського фоамірану. Давайте розпочнемо. Що ж, розпочнемо нашу роботу. Для виготовлення, значить, гілочки фрезії я буду для самих квіток використовувати ось такий шаблончик і іранський фоаміран. Значить, на одну квіточку мені треба буде 6 пелюсток, ось таких. Я їх прикладу до фоамірану і виріжу. Обведу і виріжу. Так, слідуюче, що ми будемо робити, це підтоновувати наші, значить, оці заготовочки. Для цього я беру пастель під номером 241. Ось така вона зеленкувата у мене. І буду прокрашувати низ. Ось так. Низ з двох сторін. Коли всі наші заготовочки будуть отак підкрашені, я їх відіб'ю на молді. У мене є ось такий молд з такими прожилками. Ось, і я беру, значить, праску і буду робити слідуюче. Прикладаю, значить, з однієї сторони прогинається, прогріваю дуже добре другу сторону, щоб наша пелюсточка ось так добре прогнулась. Тоді я її приложу до молда і добре протисну. Ось таким чином. Ось така у нас вийде заготовочка. Але це ще не все. Слідуюче, що ми зробимо, нам треба, щоб наша ножка ось так ішла донизу. Тому ми ось внутрішньою стороною прикладаємо до праски і опускаємо нашу заготовочку донизу. Ось так у нас вийде така заготовочка. Можна прогріти ще краєчок і ось так витягнути його. Ось така пелюсточка у нас вийде. Ще раз показую.
Нагріваю одну сторону, нагріваю другу сторону, щоб прогнулося добре. Коли наша вже загнеться наша заготовочка, ми її відмиваємо на молді. Якщо у вас молда немає, ви можете просто прожилки намалювати зубочисткою. Ось таким чином. Тоді до праски, внутрішню сторону нашого стебла, до праски і вниз. Ось так. Ось така у нас вийде сама заготовочка. Кінчик ми можемо підігріти і зверху підігнути. Ось такі заготовочки у нас з вами получаться. Ми обробимо таким чином, значить, всі наші оці вирізані заготовочки. Далі ми з вами зробимо, значить, саме тичинки. Для цього ми візьмемо на одну квіточку, ми зробимо по 3 заготовочки, ось таких сантиметр і довжиною 3 сантиметри. Ніжка посередині прогнемо. Ось тут у нас ніжка, ми її зріжемо, будемо примотувати до проволочки, а сюди ось так вона буде у нас розходитись. Ось так. Така у нас ніжка буде. Після того, як ми її виріжемо, ми її підтонуємо. Ось сам низ цієї ніжки ми повністю протонуємо отакий самий зелений колір, як ми тонували низ наших пелюсточок. Ось так. А верх ми затонуємо яскраво жовтим 202 кольором. Ось так візьмемо і ось так добре затонуємо верх з двох сторін і зробимо ось так. Потім, після того, як ми зробимо три отакі заготовочки, ми їх дрібненько оцю частиночку так насічемо. Дуже дрібно. Ось так. Потім вершечок оцей ми приложимо до праски. Насігнуться ось так. Ми їх навіть трішки прокрутимо в пальчиках. Ось такі тичиночки у нас будуть. Ось саму ніжку ось так загнемо донизу, будемо приклеювати її до проволочки. Ось такі три заготовочки зробимо на одну, значить, нашу цю квіточку. Нам треба буде три заготовочки. Серединку, значить, наш клей.
І вложуємо дріт. Яким клеєм клеїти, то вже обирати кожному, кому яким працювати зручніше. Так, слідуюче, з однієї сторони, з іншої сторони наношу клей і зверху тичинки між собою трішки склеюю. Ось так. Міцно прожимаю низ. Так, ще одну, третю збоку. Так, підклеїмо низ. Так, я прокручу ще тичинки разом. Всі. Так, все, наші тичинки готові. І ми почнемо, значить, зараз підклеювати саме наші оці заготовочки. Беремо першу, клей будемо наносити, приклеювати ось десь ось так, на такому рівні. Клей наноситься приблизно ось сюди і підклеюється під наші тичинки. Ось так. Потім підклеїмо хвостик. Так. Перша. Всі пелюсточки клеїмо на одному рівні. Наносимо клей. Клею зовсім мало наношу і підклеюю. Так. Спочатку підклеюю вверх, потім ніжку.
Ось так, клею зовсім трішки, можна секундним. Так, слідуюче. Остання третя. Нанесу клей ось так сюди. Ось третю приклеїла. Сюди донизу все підклеюємо. Таким чином. Так. Слідуючих три будемо клеїти між першим рядом. Тобто на оцих згинах наносимо спочатку клей і підклеюємо наші, значить, пелюсточки. Ось так прижимаємо і тримаємо, поки підсохне наш клей. Так, раз, тут другий, друга наша пелюсточка і третя сюди. Це все легко і просто ось так. Так у нас все вийшло. Зараз ми з вами зробимо ще підклеєчку. Ось тут ми всі оці ніжки підклеюємо донизу. Так. Так. І поки що залишаємо нашу квіточку. Слідуюче, що ми зробимо, то зробимо нашу підклейку. Для цього ми візьмемо відрізочок фоамірану 1,5 см довжиною 3 см. І що ми зробимо? Ми складемо посерединки, ось так, ось так виріжемо такий листочок. Донизу він має нас сходити в ніжечку. Ось таку виріжемо ось такий листочок. Ось так він має виглядати. Так, тонувати будемо пастелю номер 232. Наберемо на мочалочку і ось так прокрасимо наш оцей листочок. Добре прокрашуємо верх і добре прокрашуємо боки. Потім кладемо до праски.
Отак прогріваємо добре, коли наш листочок починає загинатися, ми його згинаємо знизу і ось так затягуємо, розгинаємо. Ось у нас получився такий чашелистик, який ми підклеїмо з двох сторін до нашої квіточки. Ось так, обхвачуючи наше стебло і з другої сторони. Ось так, з двох сторін ми підклеїмо цих наших два листочка. Потім беремо тейп-стрічку в колір наше, значить, наших підклеїчок, цих чашелистиків. Ось розтягуємо і обмотуємо. Ось так. Ще раз. Щоб з'єднати два зелений і цей, значить, наш тейп-стрічку, я підкрашу ще ось таким зеленим край самих наших оцих підклеючок, щоб був переход не так яскраво виражений. Ось так в мене вийшло дві квіточки. Зараз ми будемо робити, значить, наші бутончики. Почнемо. Ось беремо ми отакий відрізочок іранського білого фоамірану. Це 2,5 см, і робимо слідуюче. Вирізаємо квадратик. На один бутончик в мене йде 5 пелюсточок. Квадратик, з цього квадратика ми вирізаємо пелюсточку. Ось отак краєчок закруглюємо, зрізаємо голочок і донизу. Ось така у нас вийшла, значить, пелюсточка. Потім ми з вами її знизу підтонуємо. Тонуємо тим самим, що тонували серединку, значить, наших фрезій. Це номер 241. Беремо ось так, просто знизу підтоновуємо цей самий молд, кладу до праски, добре прогріваю, ось грію до тих пір, поки наша оця пелюсточка не почне загинатися. Коли загнеться, я ось так беру і пальчиком просто ось так прижимаю до молда, притримуючи, і відбиваю, значить, наш відбиток. На цьому Все. Заготовочка фольги. І починаємо з наших 5 пелюсточок. Ми починаємо клеїти. Як ми це робимо? Беремо першу пелюсточку, наносимо по всьому цьому всі пелюсточки, значить, клей, і ось сюди вкладаємо і отак прижимаємо, все підклеїмо до самого низу. І донизу, ось так. Боки повністю все проклеїмо. Другу пелюсточку ложимо ось так і підклеюємо по всьому, значить, по всій нашій заготовочці з фольги. Так підклеюємо до самого низу. Так, слідуюча, так, ложимо і підклеюємо так донизу і низ. Наші батончики. Ми повністю все підклеюємо. Четверта наша. На оці маленькі в мене по 4 пелюсточки я підклеювала, а на більшу буде 5. Так. Низ. Тобто проклеїмо все. Ось так. Повністю всі, щоб нічого у нас не виступало і не виглядало. І остання наша пелюсточка. Ось так. Я її ложу і підклеюю. Дивлюсь наверх, тоді вже підклеюю знизу, щоб і зверху все було гарно. Ось така у нас вийшла, значить, заготовочка. Зараз ми з вами зробимо ще два чашелистика, які йдуть на знизу. Для цього я взяла полосочку теж 2,5 см, відрізаю квадратики 2. З квадратиків я вирізаю ось такі продовгості листочки. Раз, два. Так, ці листочки ми з вами затонуємо пастелью номер 232. 232. Беремо, значить, наші листочки оці, набираємо пастель і добре краєчки ось так прокрашуємо. Ось так, одну і другий краєчок, ось так.
І протоновуємо зверху. Так. З однієї сторони, з другої сторони не обов'язково. На менші так, у нас ідуть 2,5, на більші 2,5 розміри, на менші 2, точніше. Квадратики 2 і оці листочки 2 см. Беремо праску знову, кладемо наші листочки і, значить, вони вже аж нас ось так загнуться, тоді ми їх отак за уголочок і підтягнемо. Ось такий зробимо зубчик. І другий так само зробимо, добре прогріємо. Коли загнеться в серединку, ось так пальчиками допоможемо. Потім беремо наш, значить, наш бутончик і ось так ми підклеюємо. Кладемо і підклеюємо. У нас ось частинка заходить прямо на наш дріт, але це добре. Хай вона так і лягає, ми ось тут підклеїмо. Зробимо таку ось так. Знизу підклеїли, тоді відгорнули і підклеїли зверху. Так. І другий, з другої сторони протилежної навпроти зробимо так само. Ось так. Виложуємо, підклеїмо спочатку низ таким рулончиком. Ось так. Потім відгинаємо і всю площину ось тут промазуємо, клеїмо тільки невеликою кількістю і підклеюємо, значить, цю сторону. Потім ми беремо нашу тейп-стрічку і вмотуємо нашу ніжку. Ось так ми поробимо бутончики до нашої фрезії. Так, вже в нас от все це готове. Ми ще сам низ ось тут з'єднаємо, ось так гарненько протонуємо. Все, протонували. І ось наші бутончики. Зараз ми з вами зберемо гілочку. На гілочку я взяла ось відрізочок дроту, обмотаю його спочатку тейп-стрічкою і почну збирати нашу гілочку. Ось я обмотала. І починаємо, значить, з самого меншого нашого бутончика, клеїмо його зверху, ось так до самої гілочки.
Можна зразу капати секундний клей для закріплення. Я ж просто без клею зараз беру. Трошечки промотали, ложимо другий бутончик. Зовсім небагато промотавши, ложимо слідуючий, приміряємо. Так, слідуючий бутончик. Так. З меншого я почала, з меншого до більшого. Так. Ще один в мене є, ще більший бутончик. Так. І наші квіточки. У мене ця гілочка буде потім використана в прикрасу. Ось, просто я сьогодні окремо покажу, як зробити фрезію, а потім в слідуючому майстер-класі ми продовжимо. Ось така чудова гілочка у нас сьогодні з вами вийшла. Я надіюсь, що вам сподобалось. Ось так. Ось така гілочка на сьогодні з вами вийшла. Лишнє можна зрізати. Можна такі гілочки додати в різні композиції. Все. Дякую, хто був зі мною. До нових зустрічей.